Сьогодні у нас огляд на книгу «Доки світло не згасне назавжди». Так, я тільки що піддивилася назву, бо я на секундочку забула її. А, не зважаємо на те, що цю книгу я читала ще влітку, і, можливо, хтось подумає, що я вже не пам'ятаю, що там відбувалося. Але повірте, Макс Кідрук напише так, що ви ще довго це не забудете. Принаймні, я з моєю то пам'яттю. Деякі книги, я, які прочитала, я вже не пам'ятаю, але Кідрука забутись – це е, те саме, що, я не знаю, забутись своє ім'я. До речі, як мене звати? Макс Кідрук «Доки світло не згасне назавжди». Ой, закрила вам назву книги. Ось ми бачимо Макса Кідрука, симпатюльчику нашого. І почнемо. Let's go! Рута – звичайна одинадцятикласниця, яка живе своє звичайне підліткове життя. У неї є сестра з не менш дивним, незвичайним ім'ям, як і у самої Рути. Сестру звати Індія, і вони дві, вони не розлий вода між собою. Вони не близнюки, вони просто сестри, у них пару років різниця. В них дуже теплі відносини, великий рівень довіри і взаєморозуміння між ними. Тобто вони підтримка одна одної. Та один день розрушив той, здавалося б, нерозривний взаємозв'язок між ними. Фатальна аварія, у якій помирає наречений Індії, ставить на паузу весь рух часу для обох сестер. І згодом Індія дізнається, що Рута знає водія-убивцю і думає, що сестра навмисно його покриває, і не хоче слухати взагалі ніяких пояснень від Рути. Через деякий час Рута усвідомлює, що може керувати своїми снами та впливати через них на реальність. Тож вона береться до справи, аби повернути довіру своєї сестри. Проте з кожною зміною реальності її сни ставали все темнішими, а тіні, які полювали на неї у снах, ставали все злішими та кровожерливішими. Отже, як ми розуміємо, основна ідея і тематика книги – це те, що є дівчинка, яка е, має дивні сни, яка має такий собі дар, може впливати на реальність через сни. І от в її житті несеться повний треш, і вона за допомогою цього скілу, дару, е, намагається виправити своє теперішнє життя. Так, до головних подій сюжету. Що ж було? Боже, ну, все відбу... починалося з того, що е, Рута була на якійсь вечірці, е, в неї був хлопець, це все було де-то в гуртожитку. А потім хлопець той відвіз її ніби до себе додому.
Там дещо сталося, але Рута цього не пам'ятала. Проте той хлопець пам'ятав. І через деякий час виявилося, що Рута вагітна. От. І виявилося взагалі так, що це, по суті, відбулося без її згоди. Тож вона дуже зла була на цього хлопця. І, звісно, вона, так як вона була в одинадцятому класі, вона не планувала ставати молодою мамою. Ось тут весь треш її і починається. Першим ділом вона поділилася із сестрою. Сестра сказала, все, все буде нормально, прорвемося, розкажи мамі. Мама в них була доволі така лояльна жіночка, на відміну від батька. Одного вечора дівчата розмовляли, як завжди, по відеозв'язку, говорили про плани на майбутнє, і Індія сказала, що на новорічні свята, здається, да, ніби новорічні свята, вони з її хлопцем Іллею приїдуть до них додому. Просто такі звичайні затишні плани на майбутнє. Але коли Ілля вже приїхав до Рівного, до речі, <laughs> події відбувалися в місті Рівному, забула про це сказати, вибачте, <laughs> далі буде не смішно. Коли Ілля приїхав до Рівного, він потрапив у аварію. Точніше, його, як пішохода, на великій швидкості збила автівка. І, на жаль, дорогою до лікарні він помирає. Ми розуміємо, що тут страждання і біль Індії. Рута теж не знає, куди себе подіти. Вона не може з Індією поговорити, тому що для неї це фатальний удар. Рута просто не впізнає свою сестру, і вже ті слова підтримки, які вони зазвичай одна одній кажуть, ну, звісно, вони тут ну, ні до чого просто, бо в тебе ось померла рідна тобі людина. Далі, наступного дня у новинах пишуть про цю подію, про цю аварію, і пишуть марку машини, яка збила хлопця. І Рута згадує, що така машина у її колишнього хлопця. Вона йому телефонує, вставляє чортів, каже, що ти наробив. Він, звісно ж, утік з місця аварії, не надавши першу допомогу. Злість Рути була поза межами всякими дозволеними. Рута свариться з тим хлопцем. Я, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, як його звати було. Таке як Артем.
Неважливо, якщо чесно, він козел. Через деякий час Індія дізнається, хто був за кермом автівки тієї, і вона розуміє, що це хлопець Рути, тому що вона знала все про життя сестри. І це вже був, як кажуть, точка неповернення. Я не знаю, чи говорять так українською, але ви розумієте, про що я. Це вже був крах їхніх сестринських стосунків, крах їхньої довіри, взаєморозуміння і взагалі всього. Страждали обидві дуже сильно. Після їхньої великої сварки Рута деякий час тинялася просто по місту, навіть десь заснула, здається, спала просто у неба. Ні, це значить були не новорічні свята, це було літо. Точно, це, це була тепла пора року. А то я щас вам понарозказую, блін. Але ж все-таки повернулася вона потім додому, тому що куди їй ще діватися. І в той день, коли вона спала, їй наснився просто звичайний сон, де вона з батьками е, вирішує робити ремонт у кімнаті, так як Індія поїхала до університету, і їхня спільна кімната стала тепер тільки Рутиною. І Рута захотіла зробити там все так, як їй подобалось би. Тут нам вже описують е, відносини її з батьком, тому що завжди було так, як батько скаже, по суті, не Рута вирішувала, які вона стіни хоче, там які шпалери, чи, чи взагалі хоче вона шпалери, чи ні, а батько як сказав, так і буде. У сні вона це розуміє, що тато завжди мав якусь силу над нею, ніколи не дослухався до її потреб, до її смаків, не цікавився, що їй подобається. І у сні це був епізод з її реального минулого життя, і вона наче в сні міняє все це. Вона тут е, говорить те, що у неї на думці, тобто висказує, висказує татові все, що вона думає з приводу того, <coughs> з приводу того, як він до неї відноситься. І говорить, що я взагалі-то хочу от чорні стіни у себе в кімнаті. Я хочу пофарбувати їх в чорний колір, бо мені так подобається, я думаю, що це гарно. Коли Рута прокинулася, її стіни були чорного кольору. І це трошки її таки дуже сильно налякало.
І тут уже якісь думки в неї закралися. Проте спершу вона це заперечувала. Так? Перша стадія заперечення. Вона думала, та вони завжди були чорні. Просто, ну, просто мені здалося, що колись були там шпалери. Вони завжди були чорні, так. No, girl, не завжди. І так, подія за подією, щось вона змінювала, і трошки, і не трошки. І вона докумекала, що можна ж оживити Іллю, можна ж повернутися у той момент, у той день, коли сталася аварія, і якось цьому всьому завадити. Вона дійсно так подумала і дійсно це зробила. Але перед цим вона виправила ще дещо. Одного дня вона прокинулась, зробила тест на вагітність, і він показав одну полоску, що, як ми розуміємо, говорило про те, що вона не вагітна. Ось. І все здавалося б класно, типу, вау, можна міняти реальність, все можна виправити, все буде добре, ми з, Ру... з Індією знову будемо спілкуватися, як і раніше, ніби нічого й не було. Тут робимо глибокий вдих, тому що, окрім цих снів, у яких вона повертається в майбутнє, повертається в минуле своє, і може виправити його, і може виправити його, у неї є ще інший тип снів. Інший тип снів, в якому потенційно вона взагалі може і залишитись. Тобто не прокинутися з того сну. В другому типі снів вона завжди у пустому місті, у пустому рівному, де немає нікого і нічого, воно сіре, воно таке сумне, обшарпані стіни, все ніби як після розрухи якоїсь. І там іноді вона помічала якісь тіні. Проте з кожним разом, як вона робила якусь зміну, і знаєте, позбутися вагітності – це не просто змінити колір стін у своїй кімнаті. З кожною зміною реальності і наскільки сильною була зміна, настільки і злилися ті тіні. Тому що якщо ти оживиш людину, це дуже якби міняє весь е, часово-просторовий континуум. Обожнюю це словосполучення. Не знаю, чи правильно я його використала. І якщо ти так сильно змінюєш е, нитку часу, то ті тіні дуже сильно злилися, якась така сильна зміна у реальності. Таке як позбавлення від вагітності і е, оживила ти людину мертву.
Будуть якісь питання до тебе? Будуть. І вони хотіли її, то що вона міняє реальність. Нікому м- це ти що, типу, Бог, і можеш змінювати реальність? Типу, ні, дівчино, тобі таке е, не, не, не проститься, не пробачиться так легко. Але ще цікавіше, вона не одна така. І вона дізнається, що вчителька біології теж має такий самий дар, як і вона, і вона теж оживила людину свого чоловіка, який теж був вчителем у Рутиній школі. І коли Рута, до речі, після того, як вона побувала на похоронах того вчителя, потім побачила його в центрі міста, е, ну, трошечки вона таки, <laughs> трошечки злякалася. І панічна атака в неї була загалом. От, так Рута дізналася, що вона не одна. Переходимо до кульмінації. Так як Рута вже натворила ділов у реальності, поназмінювала все, що можна і не можна. Ну, насправді вона це з гарними намірами робила, але, ну, як ми розуміємо, гарні наміри не завжди е, оцінюються за достоїнством їхнім. І тіні хотіли її убити. І вона вже не могла навіть спати. Вона розуміла, що тільки вона засне, вона опиниться в другій фазі снів, де за нею будуть ганятися і будуть ганятися, поки вона не прокинеться. І що відбувається? Вона хоче вже, щоб їй не снилися ці сни. Вона хоче жити нормальне життя, тому що, ну, ЗНО складати скоро. Це все, про що вона мала би думати в одинадцятому класі. ЗНО і е, невдале підліткове кохання. Зустрічається вона зі своєю вчителькою біології. Вчителька біології розповідає, що вона була там в якомусь інституті, де все це досліджували, що багато насправді таких людей існує з такими снами. Е, і також досліджували, як позбутися цієї проблеми. Типу, яка ділянка мозку відповідає за ці сни. І також все в теорії е, розробили якийсь апарат, який видаляє певну ділянку мозку, і тоді теоретично тобі вже ці сни не будуть снитися. І ти будеш жити як, ну, нормальна людина. Що ви думаєте?
Рута каже, де цей апарат? Дайте мені той апарат. Звісно, вона так не, не говорила це напряму вчительці, вона так собі подумала. А вона так розпитала, а де, де це він там знаходиться, той апарат? Де б ви не могли б мені підсказати адресу, киньте геолокацію. Щоб провернути все це, щоб провести цю операцію на своєму мозку, ну, Рута не може ж це сама зробити, їй треба якась підтримка. І бажано з боку лікаря якогось, так, який розумівся б на всіх цих штуках, апаратах, хоч трошки. І в неї був знайомий лікар, але після, знову ж таки, чергової зміни реальності він її вже не пам'ятав. Але вона йому навела деякі факти, які е, допомогли йому дуже швидко їй повірити, що вони знайомі. Отже, вона з цим лікарем знайшла той апарат. І він розбирається з тими всіма кнопочками, як, що, де, що, як провести. І він такий каже, ну, вона вже сідає в кресло, він там, я не, не пам'ятаю, як там конкретно було, напевно, щось там на голову надівається, якісь проводки підчіп, під'єднуються. І він питає, ну, ти впевнена? Каже, давай. Він натискає кнопку. Пух. Рута прокидається у себе в кімнаті, світить сонечко, проте нікого в хаті, в квартирі не чути. Тиша якась підозріла. Вона дивиться по сторонах, щипає себе, ніби жива, ніби її кімната, все в порядку, все добре. Вона вийшла на вулицю, машини стояли на дорозі, не рухаючись, у крамницях не було продавців, усе ніби завмерло. Інша сцена, де лікар говорить із батьками Рути, що ми не знаємо, коли вона може вийти із коми. Бем! Отакий plot twist. Дуже напружений сюжет. Сказати слово «цікаво» буде замало. Це ти прямо занурюєшся в цю книгу, як і в будь-яку книгу Макса Кідрука. З- з- затримуєш дихання, і поки все не, при... не прочитаєш, ти звідти не винирнеш. Ось так. Ось так, ось такі в мене відчуття від цієї книги. Оце якщо коротко по сюжету. Ну, я вам все розповіла, дещо упустила. Може, були спойлери, вибачайте, це огляд на книгу, тому я сподіваюся, що ви дивитеся його уже після прочитання книги.
В принципі, можете і до. Знову ж таки, окрім е, гарно спланованого сюжету, Макс Кідрук порушує такі важливі теми, як відносини батьків та дітей, е, підліткові стосунки. Щодо відносин батьків та дітей, автор показує, що у Рути не дуже гарні стосунки з її батьком, її батько її не розуміє чи не хоче розуміти. І взагалі їх батько такий якийсь доволі депресивний, сам по собі мужичок. Проте їхня мама навпаки завжди на їхньому боці, завжди їх підтримує, проте ніби тато у них як голова сім'ї, і вона прислухається все одно до нього. Проте своїх дочок вона все одно оберігає і старається завжди бути з ними. Старається завжди їм допомогти, поговорити з ними. Щодо підліткових стосунків, типу, це класно, якщо ви зустрічаєтеся, це ваше перше кохання. Ну, тут нічого такого немає, багато хто через це проходить, але якщо ви наважуєтеся на якийсь більший крок, то думайте спочатку головою, чи воно вам це треба, чи довіряєте ви цій людині. Окрім гарної розповіді, нам ще дають такі соціально важливі питання, над якими ми можемо задуматись. Що можна ще цікавого сказати про цю книгу? Це те, що мені, це, це прям родзинка цієї книги, те, що мені сподобалося прям дуже-дуже, я ніде раніше такого не бачила. Е, застосунок до книги, ось ми бачимо тут такий значечок. До цієї книги є застосунок, через який ми можемо почитати ще додаткові оповідання, які копнуть глибше і розкажуть нам бекграунд, розкажуть нам якісь історії окремих персонажів або якісь події. І це, на мою думку, дуже класно. Як пише сам Макс Кідрук, що це можливість для автора е, в повній мірі е, донести, ну як, свою розповідь до читача і можливість читачеві краще зрозуміти деяких героїв книги. Це дуже супер, це дуже класно. Я прям хочу, щоб всі так робили. Не те, щоб я прочитала всі оповідання з того додатку, але ідея суперова. Сніг пішов. Дуже класно сніг падає. Е, оце і все. Оце все, що я хотіла розказати про книгу. Ви вже зрозуміли, що вона мені сто відсотків сподобалася. Сподіваюсь, вам вона теж сподобається. І я нарешті рада, що я хоч щось зняла. Вау!
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Коментарі взагалі, щоб там було більше семи слів, будь ласочка, від семи слів коментар якийсь мені залиште, я буду дуже вам вдячна, я вам відповім на нього. Підписуйтесь на мене в інших соціальних мережах, зокрема в Інстаграмі, можете в Тіктоці. В Тіктоці я ще не дуже чогось такого цікавого знімаю, але все попереду. Все, на цьому все. Бувайте!